Я хочу надати слово Олексію Олексійовичу Ковальову, доктору медичних наук, професору, завідувачу кафедри онкології і онкохірургії Запорізького державного медико-фармацевтичного університету. На зв'язку, Олексій Олексійович, так? Чуєте нас?
Так.
Дуже радий вас бачити. На жаль, що не вживу, але сподіваємося, що ми вас побачимо.
Так.
Тема доповіді Олексія Олексійовича – профілактика і лікування гепатотоксичності при лікуванні онкологічних хвороб. Дуже просимо, Олексій Олексійович.
Дякую, Олексій Сергійович, дякую, колеги, дякую організаторам, що запросили. Підтримую тему сьогоднішньої конференції, тому що дійсно і підтримуюча, і паліативна терапія, терапія End of Life – це дуже актуально для наших пацієнтів. Ну, а тема моєї доповіді – це токсичне пошкодження печінки під час лікування раку. Дійсно, Гален казав, що знай, що якщо ти помиляєшся при лікуванні печінки, твоя помилка потім перейде на все тіло. Токсичне медикаментозне ушкодження печінки має різні фактори ризику. Пацієнтів похилого віку ризик пошкодження печінки значно вищий. Це залежить від зниження активності ферментів, що беруть участь у біотрансформації ліків, зменшення об'єму печінки та зменшення швидкості печінкового кровотоку. У дітей токсичне пошкодження печінки трапляється дуже рідко, тільки у разі значного перевищення дози препарату. Факторами ризику пошкодження печінки під час лікування є і тютюнопаління, і алкоголізм, прогресування захворювання з метастазами в печінку, обструкція жовчних проток, метастази в кістках, як джерело підвищеного рівня лужної фосфатази, та наявність фонових захворювань, ожиріння, метаболічний синдром, патологія нирок та застійна серцева недостатність. Пошкодження печінки внаслідок застосування лікарських засобів може бути передбачуваним чи непередбачуваним. В останньому разі це має назву ідіосинкразія. Передбачувана гепатотоксичність залежить від дози препарата і виникає незабаром після його прийому. Наприклад, ацетамінофен, метотрексат, трабектидин, циклофосфамід, інші алкілуючі засоби. А непередбачувані реакції виникають у разі послідовності малоймовірних подій. Вони виникають з низькою частотою, зазвичай без попередження, не пов'язані з дозою та розвиваються після різного латентного періоду.
Існують метаболічні шляхи порушення функцій печінки, вони пов'язані з системою цитохрому P450, яка була відкрита у 50-х роках минулого століття. Цей цитохром бере участь в окисленні ендогенних та екзогенних сполук, а також у нейтралізації ксенобіотиків, ліків, отрут, наркотиків. У людини виявлено 57 генів системи цитохрому P450. І хоча цей цитохром був відкритий у середині минулого століття, він існував у Homo sapiens дуже давно. Цей ген з'явився на початку нашої еволюції, зазнаючи гострого дефіциту їжі, наші далекі предки конкурували з хижаками, були змушені харчуватися падаллю і продуктами, що згнили. Тому ми так полюбляємо шашлики. У зв'язку з цим з'явилися білки, які окислювали отрути, виводили ксенобіотики, захищали організм від смертельно небезпечних харчових токсинів. Завдяки цим білкам і всій системі детоксикації ми вижили і навчилися їсти їжу, яка містить потенційно шкідливі біологічні речовини. Але в цій системі цитохрому P450 можуть існувати численні генетичні дефекти, які порушують метаболізм ліків. І фенобарбіталу, і парацетамолу можуть викликати пергексиленовий гострий гепатит та інше. А інший шлях порушення функцій печінки імунологічний, не метаболічний, а імунологічний. В цілому лікарські препарати та речовини з молекулярною масою менше 10 тисяч дальтон не імуногенні. Однак після внутрішньоклітинної деградації метаболіт лікарського препарату може виявитися так званим гаптеном. Це прогнозувати неможливо. З'єднавшись з білком-носієм шлеппером, він може спричинити імунне пошкодження печінки. Поняття гаптени запровадив Карл Ландштайнер, він, до речі, відкрив і групи крові і став лауреатом Нобелівської премії. Але не тільки імунологічні і метаболічні шляхи пошкодження печінки, існують велика кількість гепатотоксичних препаратів. Оце перелік непротипухлинних препаратів, а оце перелік протипухлинних препаратів, які мають гепатотоксичні властивості. Наприклад, ацетамінофен, сунітініб, пазопаніб, регорафеніб, метотрексат, до речі, викликають гострий гепатоцелюлярний некроз. Лапатиніб, іматиніб, можливо, інші інгібітори тирозинкінази, викликають гострий гепатит з цитолізом. Естрогени, темозоломід, леналідомід викликають холестаз внаслідок пошкодження канальцевої мембрани жовчних проток. Азатіоприн призводить до змішаного гепатоцелюлярного та холестатичного пошкодження печінки, ацетамінофен, метотрексат, інгібітори тирозинкінази, трабектидин, в тому числі, підвищують рівень печінкових ферментів без жовтяниці, естрогени призводять до легкого холестазу, тамоксифен, метотрексат призводять до неалкогольної жирової дистрофії печінки, диклофенак і іматиніб до хронічного гепатиту, високі дози алкілуючих агентів, дакарбазин, оксаліплатин призводять до синусоїдальної обструкції, азатіоприн призводить до вузлової регенераторної гіперплазії печінки, а метотрексат, особливо з алкоголем, призводять до хронічного гепатиту, цирозу, а потім і раку печінки. Естрогени, андрогени, печінкова аденома та також гепатоцелюлярний рак. Інші препарати призводять і до фіброзу, до цирозу, імунні препарати призводять до аутоімунних гепатитів. Причому ми знаємо орієнтовно дійсно прогнозовану частоту гепатотоксичності різних цитостатиків. Деякі викликають гепатотоксичність майже в 100% випадків. Оця схема, яку ми, можливо, вже забули, але вона ще все ж таки існує, схема ЦМФ, циклофосфан, метотрексат, фторурацил, вона може призводити до 80% випадків пошкодження печінки. Фактори ризику гепатотоксичності під час протипухлинної терапії – це в першу чергу застосування комбінації препаратів. Не монотерапія, а комбінація, наприклад, іпілімумаб та вемурафеніб. Терапія високими дозами препаратів. Нові протиракові парадигми впливають на гепатотоксичність. Замість тритижневих циклів сьогодні все частіше застосовують щоденний пероральний прийом ліків до прогресування захворювання. Нові препарати з властивостями інгібування внутрішньоклітинних шляхів, нові препарати з імунологічним ефектом, альтернативні шляхи введення. Це дуже важливо. Наприклад, внутрішньовенне введення 5-фторурацилу не призводить до токсичності, до гепатотоксичності, а ось внутрішньоартеріальне введення 5-фторурацилу під час лікування, можливо, метастазів колоректального раку до печінки призводить до двох видів токсичності внаслідок дії метаболітів. Це може бути і цитоліз з холестазом, і склероз жовчних проток. Отже, 5-фторурацил внутрішньоартеріально вводити категорично заборонено.
Хіміотерапія може призводити до реактивації вірусних гепатитів. В першу чергу вірусного гепатиту Б, реактивація гепатиту С – це дуже рідкісне явище, а ось реактивація гепатиту Б відбувається під час або у різні терміни після закінчення лікування у 20-50% хворих. Клінічні прояви реактивації гепатиту Б можуть бути зовсім відсутні, але можуть проявитися і навіть фульмінантним гепатитом і смертю. Факторами ризику є чоловіча стать, молодий вік, серопозитивність поверхневого антигену, використання ритуксимабу, глюкокортикоїдів та хіміотерапія у хворих на лімфому. Особлива тема – це променева терапія та гепатотоксичність. Вже після 20 грей розвивається променевий гепатит, венооклюзійне ураження печінки, у віддалені терміни розвивається гіаліноз стінок кровоносних судин та інтерстиціальний склероз. І тому виконувати зовнішнє опромінення печінки категорично заборонено. Я не говорю про прецизійну променеву терапію, а якщо бустом опромінювати печінку, то це жахлива ситуація, тому що 20 грей – це не велика доза це не аблятивна доза, але після неї вже розвиваються венооклюзійні ураження. Щодо морфологічних видів пошкодження печінки, лікарські препарати можуть пошкодити гепатоцити, їх субклітинні структури, наприклад, мітохондрії, внутрішньопечінкові жовчні протоки або судини печінки, печінкові вени. Залежно від рівня ураження розвивається та чи інша клінічна картина. В цілому може бути або некроз гепатоцитів, або холестаз печінки. Ось що бачать онкохірурги, які оперують пацієнтів після тривалої хіміотерапії метастазів колоректального раку печінки за схемою FOLFOX або XELOX. Ось так виглядає велика синя печінка. Це наслідок лікування оксаліплатином. Оксаліплатин призводить до венооклюзійної хвороби печінки, до центролобулярної синусоїдальної дилатації. А ось так виглядає велика жовта печінка. Це наслідок лікування іринотеканом, фолфірі, кселірі та таке інше. Іринотекан призводить або до стеатозу печінки, він може бути великокрапельний, мілкокрапельний, змішаний, а може бути і навіть і стеатогепатит. Це також життєво небезпечний стан, і якщо виконувати резекцію печінки, великої жовтої печінки, то в післяопераційному періоді можна очікувати печінкову недостатність.
Так виглядає фіброз та цироз печінки. Я вже казав, що метотрексат, інші препарати можуть визивати і фіброз, і цироз печінки, а деякі протипухлинні препарати можуть призводити і до вузлової гіперплазії та первинного раку печінки. Причини низької частоти діагностики лікарських ушкоджень печінки. Ми довго, довго дискутували з нашими колегами-онкологами, дехто вважав, що такого ускладнення зовсім не існує. Діарея так існує, алопеція існує, нудота блювання існує, а ось гепатотоксичність – це таке собі маячня. Ні, це не маячня. Причини низької частоти діагностики ми знаємо про них. Це складнощі діагностики, тому що гепатопатії можуть бути латентним, мати латентний перебіг, глибока депресія імунної системи через онкологічний процес, імуносупресивна терапія, неадекватне трактування клініко-лабораторних даних, великі компенсаторні, регенераторні можливості печінки <clears throat> у відповідь на той чи інший вид ушкодження. Це все є причинами низької діагностики. Існують біохімічні ознаки лікарської гепатотоксичності, це є так званий закон Хая. Що це таке? Підвищення рівня АЛТ у сиворотці крові понад 3 рази вище верхньої межі норми, підвищення білірубіну у сироватці крові понад 2 рази вище верхньої межі норми і відсутність підвищення лужної фосфатази. Тобто підвищення АЛТ, підвищення білірубіну, але немає підвищення лужної фосфатази. Це ознаки, біохімічні ознаки лікарської гепатотоксичності. Щодо клінічних проявів. Гепатотоксичність може бути гострою, гострим пошкодженням печінки вважаються порушення, які нормалізуються протягом 3 місяців. При хронічному пошкодженні печінкові тести білірубін та амінотрансферази нормалізуються більш ніж за 3 місяці. Клінічні прояви численні і різноманітні. Гострий гепатит розвивається приблизно через 5-8 днів від початку прийому лікарського препарату. Клінічна картина подібна до вірусного гепатиту. Хронічний лікарський гепатит клінічно протікає за типом аутоімунного гепатиту. Ураження за типом реакції гіперчутливості розвивається через 2-4 тижні від початку прийому лікарського препарату. Характерні симптоми гострого гепатиту з вираженою жовтяницею, а також під час реакції гіперчутливості можуть бути і артрити, і васкуліти. Це патогномонічні симптоми. Канальцевий холестаз проявляється шкіряним свербінням при незначному підвищенні рівня білірубіну, ну, звісно, тому що свербіння залежить не від рівня білірубіну, а від рівня жовчних кислот.
При паренхіматозно-канальцевому холестазі жовтяниця може зберігатися протягом декількох місяців та років після відміни препарату. Я спостерігав пацієнтів місяцями, у яких була оця жовтяниця. Внутрішньопротоковий холестаз супроводжується вираженою жовтяницею, може розвитися гостра ниркова недостатність. Лікарсько-індукований біліарний сладж зазвичай протікає безсимптомно, але у деяких випадках можуть бути напади жовчної кольки, як жовчно-кам'яна хвороба. Лікарсько-індукований склерозуючий холангіт призводить до стійкого холестазу та свербіння шкіри. Лікарсько-індуковані пухлини печінки проявляються з фокальною нодулярною гіперплазією, аденомою або гепатоцелюлярною карциномою. Величезну проблему має аутоімунний гепатит. Пацієнти, які отримують імунотерапію анти-PD-L1 антитілами, належать до групи дуже високого ризику розвитку аутоімунних ускладнень, у тому числі гострого аутоімунного гепатиту. Клініка – це безсимптомне підвищення трансаміназ, рідко буває лихоманка, нездужання, радіологічні дані відсутні, помірна гепатомегалія, перипортальний набряк, перипортальна лімфаденопатія. Диференційна діагностика повинна проводитися з прогресуючими метастазами печінки, вірусним гепатитом, лікарськими гепатопатіями, а у разі сумнівів в етіології необхідно проводити терапію як при аутоімунному ураженні, тому що аутоімунний гепатит може бути фульмінантним і призвести до дуже швидкої смерті. Причому терміни виникнення аутоімунних ускладнень ми також добре знаємо. Ураження печінки наблюдається після шостого тижня після початку лікування. Медикаментозна терапія. Ну, той же Гален казав, що печінка вовка за своєю властивістю дуже корисна при хворобах цього органу. Це не смішно, тому що декілька років, ну, можливо, понад 10 років тому я знав одного донецького професора, який захворів на первинний рак печінки, так його колеги вбили вовка на полюванні, підсмажили печінку та кормили цього нещасного професора печінкою вовка за Галеном.
Ми сьогодні не будемо годувати хворих печінкою вовка, у нас зовсім інші методи є. Якщо ми маємо справу з аутоімунним пошкодженням печінки, то ми повинні знати, що пацієнти, які отримують імунотерапію анти-PDL антитілами, дійсно належать до групи дуже високого ризику розвитку аутоімунних ускладнень, у тому числі гострого лікарського аутоімунного гепатиту. Від початку перших симптомів до розвитку фулмінантної печінкової недостатності може пройти всього 2-4 дні. У такій ситуації слід негайно розпочати терапію преднізолоном або внутрішньовенне введення метилпреднізолону, пульс-терапія до 1000 мг на добу. Якщо протягом 3-5 днів поліпшення не настає, необхідно негайно розпочати прийом імунодепресантів, це мікофенолат мофетил, це препарати з трансплантології. Я дуже добре знаюся на ці препарати і вважаю, що в кожному відділенні хіміотерапії вони також повинні бути доступними, тому що оці аутоімунні ускладнення, не тільки аутоімунний гепатит, аутоімунний гіпофізит, тиреоїдит, пневмоніт, гастроентероколіт та таке інше, аутоімунний міокардит – це життєнебезпечні ускладнення. Якщо це має місце рефрактерність до стероїдів, слід застосовувати оці препарати, які застосовуються під час імуносупресії після трансплантації солідних органів. Ну, є такий інфліксимаб, ось він для терапії аутоімунного гепатиту не застосовується. Спеціальні методи лікування гепатотоксичності, включаючи екстракорпоральну детоксикацію, дуже рідко застосовуються в онкологічній практиці. Я думав, що вони допоможуть. Ні. Жодному онкологічному пацієнту оці методи гемосорбції, гемодіалізу, гемодіафільтрації та таке інше жодному пацієнту не допомогли. Немає апарата штучна печінка. Фірма Фрезеніус наполягала, що є, але він не працює. Цей Прометеус, який вони популяризують, ні, не працює, тому що печінка має міріади функцій, це не нирка, не ниркова недостатність можна лікувати гемодіалізом. Гепатотоксичність не допомагає. На сьогоднішній день існують докази того, що премедикація дексаметазоном знижує частоту токсичності дії трабектедину на печінку. Це доведено. Спільне застосування метотрексату та фолієвої кислоти зменшує ризик фіброзу печінки, тобто про фолієву кислоту не слід забувати.
Дефібротит натрію, я не бачив його, але доведено, що саме дефібротит натрію був нещодавно схвалений після трансплантації гемопоетичних стовбурових клітин для профілактики та лікування синдрому синусоїдальної обструкції. Доведено також, що ацетилцистеїн, він застосовується при ураженні печінки парацетамолом, він призначається внутрішньовенно, а потім 100 мг на кілограм протягом 5 днів. І ось цей ацетилцистеїн слід застосовувати дійсно при перевантаженні парацетамолом. Силімарин вводять внутрішньовенно при отруєнні грибами мухомор, відно до протоколу клінічної лікарні Санта-Крус. Можна застосовувати вітаміни, піридоксин, тіамінхлорид, ціанокобаламін, рибофлавін, можна застосовувати антиоксиданти, токоферол. Кортикостероїди призначають при вираженій печінково-клітинній недостатності. І все ж таки хочу наголосити, що ані вітаміни, ані оці антиоксиданти та стероїди, їх ефективність не доведена в рамках клінічних досліджень. Це така собі емпірична терапія, і не доведено, що вони дійсно допомагають. Ну і от ця проблема гепатотропних препаратів. Що таке гепатотропні препарати? Це новолатинь, гепатопротекторія, фармакологічні засоби, у яких внаслідок клінічних досліджень виявлено позитивний вплив на функцію печінки, у тому числі які здатні захищати паренхиму гепатоцити від будь-яких захворювань та ушкоджень. Причому головні слова внаслідок клінічних досліджень. Насправді у літературі повідомляється лише про невеликі дослідження гепатопротекторів в онкологічній практиці, незважаючи на те, що гепатопротектори здаються корисними при онкологічних захворюваннях, і ми їх застосовуємо, відсутність добре спланованих проспективних рандомізованих контрольованих досліджень третьої фази є основним обмеженням для впровадження гепатопротекторів у онкологічних пацієнтів. Такі дослідження необхідні для створення рекомендацій для клінічної практики. Існує лише один гепатопротектор, який був досліджений в клінічних дослідженнях. Це адеметіонін. Перший його він був описаний в Італії Джуліо Кантоні ще всередині минулого століття. Адеметіонін – це природна речовина, що ендогенно синтезується з метіоніну та аденозину під впливом ферменту метіонін-аденозилтрансферази. Він присутній у всіх тканинах організму, але переважно міститься в печінці та головному мозку.
В печінці з аденозину та метіоніну виробляється до 8 грамів ендогенного адеметіоніна на добу. При ураженнях печінки є дефіцит оцього адеметіоніну, і це порушує численні ендогенні метаболічні процеси. Біологічні властивості адеметіоніну дуже великі. Це детоксикаційне, антиоксидантне, холеретичне, холекінетичне, антидепресивне і нейропротективні властивості. Метаболічні процеси за участі адеметіоніну залежать від його амінопропілювання. Це процес регулює проліферацію, регенерацію гепатоцитів. Також для адеметіоніна притаманні транссульфування в печінці. В результаті транссульфування в печінці синтезується глутатіон. Цей глутатіон – це ендогенний пептид, найважливіший внутрішньоклітинний детоксикуючий агент. Порушення процесу транссульфування призводить до дефіциту глютатіону, і недостатність глютатіону призводить до пошкодження дії вільних радикалів та гепатотоксичних препаратів. Внаслідок трансметилювання, ще один метаболічний процес, в якому бере участь адеметіонін, так ось, внаслідок трансметилювання в організмі відбувається синтез білків, гормонів, нуклеїнових кислот, фосфоліпідів та нейромедіаторів. Порушення процесу трансметилювання погіршує молекулярний транспорт, поляризацію клітинної мембрани, активність ферментних систем, поділ та диференціація клітин та синтез жовчі. Тобто оцей препарат адеметіонін, він був досліджений в багатьох клінічних дослідженнях і має дуже велику доказову базу. Ну а сьогодні у нас в Україні є свій гепатопротектор. Він має властивості і гепатопротекції, і нейропротекції. Він забезпечує детоксикаційну дію, знижує рівень оксидативного пошкодження клітин, виводить токсини з кишківника, покращує нейромедіаторну передачу, сприяє регенерації нервових клітин і зменшує астенію та депресію. Отже, нам всім він потрібен. Висновки. Проблема гепатотоксичності під час хіміотерапії має враховуватися у клінічній практиці. На відміну від гострої гематологічної та негематологічної хіміотоксичності, діагностика гепатотоксичності може становити труднощі. Виправдано призначення гепатопротекторів при токсичності на тлі поліхіміотерапії та з профілактичною метою у хворих високого ризику. Дякую, колеги.